Подорож у Грузію на власному авто. Три країни, понад тисячу п'ятсот кілометрів дороги і незліченна кількість вражень. В перший день ми їхали через Румунію. Саме в цій країні є найбільша у Східній Європі мережа фортець, а також сім мільйонів гектарів лісів. На батьківщину Дракули ми, на жаль, не потрапили, але це буде нашим незакритим гештальтом. На другий день наша подорож розпочалася вже у сонячній Болгарії. Востаннє я була в Болгарії десь орієнтовно тринадцять років тому, а наше Чорне море востаннє бачила в році так дві тисячі п'ятнадцятому. Ми вирішили відвідати курортне місто Несебр, історія якого сягає тритисячолітньої давності. Дане місто входить до спадщини ЮНЕСКО. Тут сорок стародавніх церков, залишки елліністичних мурів і навіть руїни старого амфітеатру. Це місто нагадує єдиний стародавній музей, але з туристичними магазинчиками, кав'ярнями, котиками і морським бризом. А ось тут ми починаємо в'їзд до перлини нашої подорожі – стародавнього міста Стамбул. Офіційні дані кажуть нам про шістнадцять мільйонів населення, але я впевнена, що його мало не вдвічі більше. Стамбул – це не лише стародавнє місто, це величезна кількість людей, величезна кількість забудов і шалений трафік. Більш детально про Стамбул розповім у наступному відео.